Всіх харків'ян, мешканців області, шановні слобожани, вітаю вас із цим гарним сонячним днем і Слобожанською ярмаркою, зокрема. У нас стало дуже гарною традицією восени проводити гарний міжнародний захід. Вчора відбувся 10-й ювілейний міжнародний економічний форум, на який завітало 600 учасників, 35 міжнародних делегацій, 18 надзвичайних і повноважних послів, 5 годин дискусії, які надали нам можливість залучити до Харківської області десь біля 6 мільярдів гривень, які будуть вкладені в економіку Харківщини. Звичайно, після того, як дуже гарно всі попрацювали, ми сьогодні запросили до славної і дуже привітної Слобожанщини наших послів і наших гостей. Ми дуже вдячні всім за довіру до Харківщини. Ми вдячні всім тим, хто вкладає свою душу і свій труд у її розвиток. Я дякую всім районам, які сьогодні завітали до Слобожанської ярмарки вже 2 дні поспіль, радують усіх своїм гарним настроєм, своєю продукцією, своїми виробами, своєю культурою, своїм історичним і культурним надбанням. Впевнена, що разом, об'єднуючи зусилля, ми зможемо зробити нашу Слобожанщину сильним, міцним і розвиваючимся краєм.
Президент України покладає надзвичайно серйозні надії, вірить і любить Харківську область. Адже якщо вийде на Харківщині розбудувати нашу Україну, значить вийде і по всій Україні. Кожен, хто проживає і на Слобожанській землі, бачить і відремонтовані дороги, і відремонтовані школи, і нові садочки, і освітлення, і лікарні, і нове обладнання. І оцей Слобожанський ярмарок з величезною кількістю прекрасних експозицій, прекрасних людей, родючої землі, товарів, урожаю показує, що українському народу є чим гордитися.
Від імені всіх нас, міжнародних учасників ярмарку, хочу передати вам привіт і передати вам запевнення про нашу зацікавленість у Харківщині, Харківщині аграрній, Харківщині промисловій і Харківщині туристичній. Ми насолоджуємося разом із вами і радіємо з нагоди цього свята.
У нас слобожанський вінок.
Дуже красивий і багатий слобожанський вінок.
Да, заговоренный. Да, конечно, на добро, добробут, любов.
Заговорений.
Хто під аркою пройде, у того в домі, в районі, в області, в країні все буде добре.
Пішли під арку.
Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Ми, як завжди, традиційно після міжнародного економічного форуму проводимо Слобожанський ярмарок. Сьогодні це 700 підприємств, 2,5 тисячі товарів, доступні ціни від виробника, яскраві експозиції, гарний настрій, конкурси і святкові концерти. Я думаю, що це і є Слобожанський ярмарок, коли ми всі об'єднуємося, вміємо святкувати, але й вміємо гарно працювати. А завтра усі разом будуть долучатися всі харків'яни до звичайної роботи, працювати, розвивати нашу Харківщину. Ми маємо аграрні досягнення. Сьогодні підводимо символічні підсумки врожаю 2018 року. А також цим врожаєм діляться наші райони із усіма слобожанами, із усіма харків'янами, для того, щоб показати, чим ми багаті, які в нас врожаї, що ми вирощуємо, які в нас традиції, для того, щоб ми шанували всі традиції, для того, щоб ми об'єднувалися в нашому бажанні розвивати нашу славну Україну, розвивати наш славний Слобожанський край, ну і, звичайно, цінувати ці традиції.
Традиційно на Слобожанщині проходять ярмарки ще з 17 століття. Але цього року він співпав з 10-м економічним форумом, який відвідав і президент України Петро Олексійович Порошенко. Президентом країни віддається Харківщині надзвичайно велика роль. Він завжди відзначає, що Харківщина – це край наукової думки, це край студентства, це край машинобудування, промислового потенціалу. Дуже важливо, що цього року приїхало багато представників із Західної України. Це означає, що Слобожанщину цінують всі регіони України. На Слобожанщину, на Харківщину, на Харківську область рівняється вся Україна.
Я тут приїхав також з думкою про промисловий потенціал Харківщини. Вчора я був на підприємстві ФЕД, і це таке підприємство, де відбувається все від науково-дослідної роботи над нанотехнологіями до виробництва високоточних частин для авіаконструкції. Ми бачили тестування значить, комплектуючих, які можуть опинитися в Канаді, в нашій авіаційній індустрії. Так що, я думаю, потенціал тут є від всього, так сказати, від короваю до нанотехнологій.
Праздник удался. Сегодня Близнюковский район принимает делегацию Албании. Впечатления у них хорошие, у меня хорошие, настроение хорошее. Спасибо губернатору за организацию. Спасибо, что нам доручила нашему району на выставке принять делегацию Албании.
Мы впервые в Харькове. Очень красивый праздник. Благодарим губернатора, пригласили нас в этом празднике. Мы будем еще раз приехать сюда, потому что у нас есть что получать друг от друга.
Наші сільгоспвиробники всі свої кращі надбання, ті, які напрацювали в цьому році, дарують сьогодні жителям Харківщини. Хлібосольна Куп'янщина сьогодні привезла все те краще, що є у нас, і овочі, і фрукти, і все те, що необхідно для того, щоб забезпечити наших рідних, дорогих жителів Харківщини. Дійсно, на всю зиму завжди буде що на столі, і завжди буде все те, що нас сьогодні об'єднує. Об'єднує нас віра у світле майбутнє нашої України. Сьогодні в нас прекрасний лідер, наша Юлія Олександрівна, яка дійсно сьогодні надихає всіх нас на прекрасну роботу, на високі результати. І я скажу, якщо Харківщина на протязі багатьох років перша, то вона перша, дякуючи тому, що є така команда, є така підтримка зверху і є порозуміння знизу. Ми будемо все робити для того, щоб дійсно Харківщина була найкраща.
Привезли всю нашу сільськогосподарську продукцію. Всю ви можете тут побачити, скуштувати. Все вирощено нашими руками, вироблено нашими руками. Робимо для себе, для своїх працівників і для всіх оточуючих.
Слобожанская ярмарка, я считаю, это итог каждого года, ну, подведение итога такого работы за год. Вот. Поэтому выставляется много товаров, много всего, что какой район достиг, пытается достичь. Ну, а мы, мастера, художники, как говорится, украшаем это действие, этот фестиваль, эту ярмарку, тоже показывая свои достижения, свое умение, мастерство.
Глина – это ручная работа. Казаки, разная тематика. Украинская.
Настроение праздничное. Все это вообще, насколько поднимает эмоции, все это супер.
Очень хорошо. Получили большое удовольствие.
Очень позитивно, и хотелось бы, чтобы их было как можно больше и как можно чаще.
Все отлично, все прикольно.
Очень классно и вкусно.
Дай Бог, щоб це процвітало, і дай Бог, щоб наша страна, країна була заможньою, красивою, багатою, і щоб ми теж не були такими.